Глава 2. Потім, через 14 років, я знову пішов до Єрусалима із Варнавою, взявши з собою і Тита. Пішов же за откровенням і виклав їм і особливо знатнішим благовістування, яке я проповідую язичникам, чи, бува, недаремно я труджуся або трудився. Але вони і Тита, який був зі мною, хоч і елліна, не примушували обрізатися, а тепер лжебраттями, котрі потай прийшли підглядати нашу свободу, яку ми маємо у Христі Ісусі, щоб підкорити нас, ми ні в чому не поступились і не скорились, щоб істина благовістування зберігалася у вас. І у знаменитих будь-чим, якими б вони не були колись, для мене немає нічого особливого. Бог на особу не вважає, і мені знамениті нічого не додали, навпаки, побачивши, що мені довірено благовістя серед необрізаних, як Петрові серед обрізаних, бо той, хто сприяв Петрові в апостольстві у обрізаних, сприяв і мені у язичників, і, довідавшись про благодать, дану мені, Яків, Кифа та Іоанн, визнані стовпи, подали мені руку єднання, щоб нам іти до язичників, а їм до обрізаних, тільки щоб ми пам'ятали про убогих, що я і намагався виконувати ретельно. Коли ж прийшов Петро до Антиохії, то я особисто протистав йому, бо він заслуговував на нарікання. Бо до прибуття деяких від Якова він їв разом із язичниками, а коли ті прийшли, він почав таїтися та відсторонятися, побоюючись обрізаних. Разом з ним лицемірили і інші юдеї, так що навіть Варнава пристав до лицемірства їхнього. А коли я побачив, що вони діють неправдиво щодо істини євангельської, я сказав Петрові перед усіма: якщо ти, будучи юдеєм, живеш по-язичеськи, а не по-юдейськи, то навіщо примушуєш язичників жити по-юдейськи? Ми за природою юдеї, а не грішники з язичників.
Однак, дізнавшись, що людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатись вірою в Христа Ісуса, а не ділами закону.
Бо ділами закону не виправдається ніяка плоть. Якщо ж ми, шукаючи виправдання у Христі, самі виявилися грішниками, то невже Христос є служитель гріха? Аж ніяк. Бо якщо я знову будую те, що зруйнував, то сам себе роблю злочинцем. Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христові, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу у плоті, то вірою живу в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Не відкидаю благодаті Божої, а якщо виправдання через закон,
то Христос даремно умер.